Всім салам, я вирішив зробити тір-ліст піци, бо я люблю піцу, це взагалі моя улюблена їжа. Добре, не буду затягувати, поїхали. І перша піца це Маргарита, ну і тут, вибачте, але це, ну, базіший базіс. Тому це S tier. Друга піца це пепероні, теж імба, не така, як Маргарита, але теж дуже класно. A tier. Третя піца це гавайська, і тут, ну, вибачте, я не знаю, кому в бошку перейшло совати в піцу ананаси, але людина справді дивна. E tier. Чотири сири, напевно, піде в C tier. Поїсти можна, але мені не зайшло. Барбекю піца піде в B tier, воно вроді би і смачно, але соус туди кладуть дофіга. А соус цей перебиває абсолютно весь смак. Ось вам мій тір-ліст. Можливо, хтось зі мною не погодиться. Вибачте, що давно не було відео, постараюся викладувати їх зараз частіше. Коротше, всім пока, я пішов.